Однієї із маршруток номер 19 сьогодні був незвичний рейс. Салон транспорту зайняли свіжоспечені паски, які розвозили хмельничанам. 1000 хлібців на замовлення управління праці та соціального захисту спекли у їдальні номер 33. Таким чином, із великодніми святами щороку вітають підопічних міського терцентру. Цьогоріч символічні подарунки отримали понад 600 пенсіонерів. Тісто для пасок замішували і для бійців АТО, які лікуються у військовому госпіталі.
Знаючи, що ми печемо для військових, і ми це переживаємо дуже, і вкладаємо туди душу і серце, і щоб вони повернулися живими і здоровими.
На 500-грамові великодні символи витратили 30 кілограмів муки, 150 яєць та 5 кілограмів родзинок. Аби подарувати городянам святковий настрій, із міського бюджету виділили 11 тисяч гривень.
Традиційно ми вітаємо з пасхальними святами наших підопічних, які обслуговують територіальний центр. В цьому році ми таких підопічних близько 640 привітаємо, відвідаємо їх, вітаємо в військовому госпіталі наші хлопці, які захищають наші кордони, тому теж їх вітаємо.